Всім привіт! Знаєте, слова – це ж як фарби для художника. Ними можна намалювати неймовірно яскраву картину, а можна залишити все сірим і невиразним. Так от, сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших фарб в українській мові – про прикметник. Саме він додає нашому мовленню кольору, емоцій та життя.
От подивіться на цю загадку. Зліва, ну, просто перелік фактів, правда? Сухо, ніби скелет історії. А тепер гляньмо праворуч. Додаємо всього кілька слів. Чистім, високих, зелених, блакитними. І все, картина просто оживає перед очима. Ось у цьому і є вся магія прикметників.
Добре, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, в чому взагалі сила прикметника. Потім зануримось у його три основні групи, навчимося порівнювати і додавати відтінки. Далі – форми і відмінювання. Ну і на десерт найцікавіші правила правопису. Поїхали!
Отже, почнімо з самого початку. Що ж це за частина мови така, прикметник, і яку роль він відіграє в реченні?
Ну, якщо зовсім просто, прикметник – це слово, яке відповідає за опис. Воно ставить питання «який» або «чий», і його головне завдання – описати якусь рису предмета або сказати, кому він належить. І що важливо, він завжди дружить з іменником, узгоджуючи з ним у роді, числі та відмінку.
Тобто його робота – це не просто сказати, що стіл дерев'яний. Ні, прикметник уточнює, збагачує мову, робить її соковитою. Це той самий інструмент, який перетворює просте речення на щось образне, емоційне і таке, що запам'ятовується.
Але, звісно, не всі прикметники однакові. Їх можна розділити на три великі групи, і кожна має свою особливу функцію. Давайте заглянемо в цей ящик з інструментами і подивимось, що там є.
Дивіться, як все логічно. Є якісні, вони описують пряму ознаку, яку можна, так би мовити, помацати чи відчути, широкий, солодкий. Є відносні, вони вказують на зв'язок з чимось. Дощовий день – це день, пов'язаний з дощем. І є присвоєння, вони чітко кажуть, чиє це – батьків дім, лисячий хвіст. Все просто?
А ось тут починається найцікавіше. Мова – жива річ, і прикметники можуть бути справжніми хамелеонами. Залежно від контексту, вони легко переходять з однієї групи в іншу. От заячі вуха – це чиї вуха? Зайця – це присвійний. А заяча душа – це ж не душа зайця, правда? Це вже якість, боязка душа. Ось така гнучкість.
Гаразд, але ж іноді нам замало просто сказати «широкий». Треба показати, що щось ширше, а щось найширше. І ось ця суперсила вміння порівнювати є тільки у якісних прикметників. Давайте подивимося, як це робиться.
Існує два основні способи. Перший – проста форма. Ми просто міняємо саме слово, додаючи суфікси. Був широкий – став ширший. Другий – складена форма. Тут ми беремо допоміжні слова «більш» або «менш» і додаємо до прикметника «більш широкий». Який спосіб обрати, часто залежить від контексту і стилю мовлення.
Але, звісно, є нюанси. Будьте уважні. Деякі прикметники поводяться не зовсім за правилами. Наприклад, у слові «високий» приголосний у корені змінюється і виходить «вищий». А деякі, як от «гарний» чи «поганий», взагалі мають зовсім інші слова для порівняння – «кращий» і «гірший». Це просто треба запам'ятати.
І, будь ласка, уникаймо класичних помилок. В українській мові ми не кажемо «самий широкий». Ні, для найвищого ступеня є префікс «най» – найширший. І ще одна пастка – більш ширший – це тавтологія. Правильно казати – більш широкий. Ідемо далі. Тепер поговоримо про те, яких форм можуть набувати прикметники і як вони змінюють свої закінчення залежно від ролі у реченні. Так, в українській мові є різні форми. Старіші, нестягнені та короткі можна зустріти у фольклорі чи поезії, вони надають такого, знаєте, особливого колориту. Але в нашому щоденному житті, у сучасній мові, ми практично завжди використовуємо повну, так звану стягнену форму. Саме на неї і варто орієнтуватися. І ще один важливий момент. Всі прикметники діляться на дві групи відмінювання – тверду і м'яку. Все залежить від того, яким приголосним закінчується основа слова. Крутий – тверда група, мужній – м'яка. Навіщо це знати? А від цього залежить, які саме закінчення буде мати прикметник у різних відмінках.
Ну а тепер до найцікавішого – до тонкощів. Щоб володіти прикметниками на рівні профі, треба знати кілька ключових правил правопису. Це справжні лайфхаки. Отже, частка «не» – писати разом чи окремо. Все залежить від сенсу. Якщо «не» створює нове слово з протилежним значенням, як от «нескладний», тобто простий, пишемо разом. Але якщо є протиставлення, наприклад, цей шлях не довгий, а короткий, тоді, звичайно, окремо.
Одна «н» чи дві? Це теж часте питання. Тут дивимося на суфікси. У таких суфіксах, як «ин», «ан», «ян» завжди одна «н», наприклад, глиняний. А от дві «н н» з'являються, коли корінь слова вже закінчується на «н» і до нього додається ще один суфікс «н», як у слові «осінній» від слова «осінь». Або в особливих наголошених суфіксах, що підкреслюють ознаку, наприклад, «несказанний».
А що з суфіксами «ов», «ев», «єв»? Тут теж є своя логіка. Вибір голосної залежить від основи іменника, від якого утворено прикметник, і від наголосу. Якщо основа тверда, буде «ов», як у калиновий. Якщо м'яка – «ев» або «єв». Наприклад, вишневий. Це просто треба відчути.
А як писати складні прикметники? Разом чи через дефіс? Ось проста підказка. Запитайте себе, чи одне слово залежить від іншого. Ремонт чого? Вагонів. Залежить, значить, пишемо разом вагонно-ремонтний. А от німецький і польський – це рівноправні поняття, тому пишемо через дефіс німецько-польський. Так само з відтінками кольорів – синьо-жовтий.
Отже, давайте підсумуємо. Прикметники – це те, що робить нашу мову живою та барвистою. Вони бувають трьох груп, але порівнювати можна тільки якісні. І хоч є певні правила правопису, вони цілком логічні. І знаєте, оволодіти цими інструментами – це справді ключ до того, щоб говорити не просто правильно, а красиво й виразно.
І ось подивіться, як це працює у майстра слова, у Коцюбинського. Всього одне слово «блакитними», і звичайне речення перетворюється на дивовижний поетичний образ. Ми буквально бачимо ці річки льону. Оце і є справжня сила прикметника.
І наостанок давайте трохи попрактикуємося. Задумайтесь на хвилинку. Якби треба було описати сьогоднішній день одним єдиним словом, одним прикметником, яке б це було слово? Сподіваюся, щось приємне. Дякую, що були сьогодні з нами.